Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, продовжувати будувати свого джипа. Тому що я так подивився, ви натикали мені велику купу вподобайок і сказав: Дензо, ми хочемо продовження, і зайшов я для вас його все-таки записати. Ну і що ж, дивись, я, виходить, уже поубирав усю свою основну трасу, прикупив собі купу всього, як ти бачиш, в мене є і двигун самий крутий. Ну, коротше, друзі, прям імба. Значить, що ми з вами почнемо робити? Насамперед, друзі, нам потрібно з вами побудувати собі дуже-дуже устойчиву машину. Тому давай подумаємо, як би це зробити, бо з мене такий архітектор, да? Будівельник машин, інженер, що, що капець, правда? Так, давай-ка, давай-ка десь. Дивись, у нас повинна бути база. Давай-ка десь отак. Тут у такого в нас будуть кольоса з тобою. А, так, як би ще би це зробити? Напевно, що якось отак от. Знаєш, я думаю, просто я боюсь те, що він із оцих полублоків буде дуже, дуже невстойчивий, поняв? Тому що, як не як, двигуни ми ж з тобою поставимо спереду. Я оце думаю, щоб не було ніяких у нас з тобою проблем після цього. Давай-ка, може, якось отак попробувати. Якось, може, отак. І тут у нас, наприклад, будуть кольоса, да, ось ці великі. Типу отак. Як будто би вообще не красиво. А що убираємо ці великі блоки. Давай-ка оцю шину. Я би видвинув би отаку десь приблизно. Мені цікаво, вона так буде триматися? Давай подивимося. А отут, наприклад, щоб воно було близько. А, і в мене все. В мене типа шини закінчилися, да? А у нас немає в магазині, не продається? А через хвилину аж буде restock. Поняв. Тоді давай прикупимо собі ще трішки полублоків. Іменно slab. Slab блоків. І let's go, let's go, далі будуватися. М-м, так, це у нас звичайні блоки, нам треба slab. Дивись, ми беремо slab блок. Давай-ка його десь отако. М-м, і напевно, що отакого якось вальнемо. В принципі, це все діло ми з тобою поставили. Правда, нам не, не вистачає ще одної шини. І так як це джип, дивись, я пропоную ось цю базу так от трішечки, напевно, що збільшити. Якось хоча, хоча би отак. Хоча мені би ще один би полублок, було би прям вообще файно. Ем, такс, давай думати, де двигуни у нас будуть. Дивись, ну, серце любого автомобіля це є двигун. І давай-ка десь отут буде ось цей. В шістнадцять у нас з тобою буде по боках. І, кстати, їх можна теж забагувати якось отак, от диви. Вообще ж імба. Сидіння. Сидіння в нас буде отут тако. Дальше. М-м, каністри з бензолем. Ставимо отак от якось. Ні, тут некрасиво поставив. Треба, щоб у нас було все по феншую. Так, маленькі каністри з бензиком ставимо отут. У нас ще є з тобою велика кількість ось таких двигунів манюніх. Тому їх ставимо просто спереду. Жесть, просто як багато двигунів. Це просто шокінейшн. Так, хорошо. Давай-ка маленькі, дивися, кольоса ми ставимо тут. Дивись, тут одне, тут друге.
Оці, оці шини. Чи треба їх ставити? Давай для устойчивості, може, я би поставив би просто. Якось отак от. Ще є дві шини, можна теж по приколу отако поставити. А в мене навіть їх не дві є, в мене їх є ще дві. Ну давай поки що тимчасово поставимо тут. Надіюсь, що велика шина у нас є в продажі. І да, пацани, нам пощастило. Вона є, є в продажі. І ставимо її якось отак от. А ну, давай попробуємо. Просто що це воно у нас получилося? Ну слухай, воно... Воно велике, але рулюється прям, ну, якось вообще погано. Реально погано рулюється, бо воно занадто велике. Що я можу купити за ці гроші? Дивись, ми можемо купити з тобою або великий двигун, або велику каністру. Давай купимо велику каністру. Мабуть, в нас з тобою ще залишається штука шістсот, і на них би я, мабуть, би купив би, купив би ще дві каністри отаких. У нас залишається тисяча двісті. Можна купити ще за тисячу ще одне колесо велике. Не знаю на що, но хай буде, хай буде. Потім поставлю, зараз не буду ставити. Так, давай-ка оці великі каністри ми з тобою поставимо тут. І великий бензобак пихнемо, впихнемо кудись отак от. Диви. Чуваче, у нас уже з тобою триста літрів. триста літрів запасу пального. Це жесть. Але їдемо ми капець, капець мало. Мапа ще, кстати, помінялася, так як ми з вами зайшли в нове в лобі. І проїжджаємо на цій мапі, ну, в принципі, двісті баксів. Даже двісті з плюсом. двісті сорок шість баксів. Типа і не мало, і не багато. В принципі, можна, знаєш, що зробити? Замість джипа, для того, щоб зараз дуже далеко пролітати, проїжджати, ми можемо з тобою зробити, кстати, великий болід. А, не поняв. А де наші кольоса великі ділися? Вони пропадають. Вони пропадають, тому що я їх далеко поставив. Йо-майо. Давай реально, давай спробуємо зараз оце все прибрати. Давай реально спробуємо зробити просто гоночний болід. Для того, щоб, для того, щоб зараз просто фармити гроші. Бо зараз ми впираємося в те, що в нас мала кількість грошей. Дивися, що ми робимо? Що я пропоную? Дивись, робимо отак. Нам треба його зробити супер длінним. І отакого видвинути, видвинути оцю всю трасу. Тут нам треба зробити, друзі, так же. Так же ж, щоб було все ідентично. Тепер нам треба з тобою велика база коліс. Тому беремо великі шини, де вони? Ось вони у нас з тобою. І ставимо їх, напевно, що отако якось. Хоча якось таке відчуття, що занадто близько, да? Да, близько, Дензо. Дуже-дуже близько. Нам би їх хоча би видвинути отако в сторону. А, і в нас закінчилися блоки. Хорошо. Щас, значить, купимо. Бемс, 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 бемс. Все, це ми прикупили з тобою. Давай, видвигаємо, коротше, на один блок нашу резину. Якось отако, отако. А, і нам не хватило. Поняв. Ну хорошо, якщо що, то доставимо. Дивися, як це все має виглядати. З цієї сторони шина, з цієї сторони шина. Тут буде шина, понятно. І отако якось. О, оце вже покруче. Дивися, сидіння ставимо десь, в принципі, отако. Вроді ок, вроді ок. ве шістнадцять двигуни.
Давай-ка, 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 давай-ка подумаємо, як його би правильно поставити. Мабуть, отако в ряд просто ставимо. О, тепер у нас є мега-двигун. Його ми ставимо просто посередині зверху. Є купа-купа маленьких двигунів. Їх треба також, друзі, поставити якось, в принципі, хоча би отак. Так, велику каністру бензину ми оставляємо ззаді. І барельки, барельки з бензинчиком треба забивати повний-повний багажник тепер. Якось хоча би отак. Ну і звісно ж, оцими маленькими, маленькими дотикати його. Ну і в принципі, якось отак воно буде. Як воно взагалі рулюється? А, ну так слухай. Вроді ок, а вроді якось і мені не нравиться. Ні, нормально, чуєш? Реально непогано, він проїжджає далеко. Ну, типа, отой джип, що я робив, він хуже проїжджав. Прям набагато хуже. Правда, він супер низький. <laughs> Цей наш гоночний болід. Але все одно, як для гонки, це непогано. Я б, знаєш, що би ще, ще би спробував би? Я би прибрав би ось ці його полублоки. Так, ось шину треба теж прибрати. І попробував би поставити отут того звичайні. Звичайні, звичайні блоки. Якось отак. Так, далі. В нас ще залишилися слеб блоки. Їх можна, можна дотикати. Я думаю, що отак. Просто усилити оцю всю базу. По ідеї вже ж у нас був, да, з тобою? Да. У нас з тобою оновився магазин. Давай купимо ще будівельні матеріали. Так, тут ми, в принципі, доставили. Тут нам треба теж отакого зробити ідентично. Все, в принципі, в принципі, нормально. Мені подобається. Давай-ка ось цю резину ми з тобою доставимо. Ось з цієї сторони. Пемс. Е, круто, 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 файно. Так, е, що я ще хотів? У мене ще є ось такі маленькі хороші кольоса. Їх можна, в принципі, поставити, щоб для устойчивості. Я думаю, що вони от у того в нас якраз таки підуть. Якось отак, да? Вроді, вроді непогано виглядає. Що в нас в магазині є? У нас з тобою є вісімсот доларів. Що ми можемо з тобою на ці гроші купити? Можемо купити двигун м-м, ві шість або купити ще бензина. Давай купимо бензину, мабуть. Купимо бензину і, в принципі, в принципі, більше нам нічого не треба. Хоча я би підзбирав би і ще би купив би собі одну таку велику шину і, можливо, десь би її спереду поставив. Так, це ми поставили, в принципі, і це ми теж поставили. Так, що в нас вийшло? Що в нас вийшло, пацани? Тестуємо, дивимося. А воно капець устойчиве. Правда, коли підпригує, йому прям супер складно. Я думаю, аби змінити лобі, щоб у нас мапа була плюс-мінус рівна, ми там зможемо скільки капусти налутати, я тобі кажу, бо ось дивися, коли ми підпригуємо, прям якось дуже-дуже неприємно. Так, а ну переїдемо цю гору. Да, диви, ми вальнули! Ми вальнули цю гору і заїхали уже до цього чекпоінту. Жесть! За одну дистанцію ми отримуємо чотириста майже баксів. Це дуже круто. Це реально дуже хороший результат. Тому чисто, чисто по ідеї можна купити ще один отакий двигун і теж його десь тут поставити, щоб ще швидше їхати. А ну, що у нас буде ще по швидкості? Ну, двісті шістдесят чотири кілометри на годину. Це максимальна швидкість, яку я бачу поки що, друзі, у нас з такою комплектацією. Тому в цілому, вроді як і непогано.
Бензин у нас з тобою триста шістдесят два літри. Ну, і скаче він просто дуже шалено, цей джип. Так, let's go, let's go, let's go, поїхали. І бемс, тут повертаємо, проїжджаємо. О, кстати, на цей раз мене вже не так, не так уж і сильно і підкинуло. Так, вилітаємо під цю горку просто дуже-дуже швидко. Опа! Трамплінчик. Ну і тут, да, тут нас починає просто би просто дуже люто ковбасити. Так, по ідеї, повинно було б оновитися. А, через тридцять дев'ять секунд. Тоді можна зробити ще одну, ще одну поїздку. Заодно і підфармимо гроші. І там, якщо що, нам випаде вдруг колесо, я би це колесо би поставив би спереду. Типу, оці колеса би трішечки здвинув би і поставив би ще одну пару коліс. Тікс, показуй мені магазинчик. десять секунд у нас до оновлення. Надіюсь, що воно зараз нам випаде. Надіюсь, що воно нам зараз випаде, бо рарність в нього просто epic, дивися. О, пощастило. Пощастило на нили, як то говориться. Так, прибираємо кольоса. Прибираємо кольоса, друзі. Тепер треба це все міняти. Треба все міняти, друзі, бо не вийде те, що я хочу. Дивися, товсті блоки ми ставимо по боках. З цієї сторони треба так же зробити. Отако. І тут ставимо маленькі. Бемс, все, отлічненько. Тепер, тепер це все діло отако ми з тобою розвертаємо, ставимо з цієї сторони. І маленькі кольоса, кстати, можна же ж поставити, яку воно там сторону крутиться. Десь отут того тако вроді, да? Ні, походу я його не поставив там просто. А якщо ми отако зробимо, дивись, прибираємо, ставимо маленьке колесо, а потім велике. По ідеї же ж крутящий момент повинен бути більший. Не знаю, як на практиці воно буде, ну по логіці воно працює саме так. Тому ставимо оце отак от і дивимося, як воно рулиться. У-ху-ху-ху-ху! Чуваче, а рулиться воно ще круче. Так, а на трамплінах, і на трамплінах, кстати, його не так сильно ковбасить. Правда, ми поїхали якимись просто непонятними шляхами, але знову ж таки, уже непогано, уже реально непогано. На великих кольосах прям дуже файно їхати. Такс, знову у нас є дев'ятсот доларів. Що ми можемо зробити? Можемо ще одне колесо купити, кстати, як варіант. Але було би прям би дуже солідно, аби ми б собі купили за шість тисяч сімсот ві десять. Це самий-самий крутий двигун. І я думаю, що нам би бажано, друзі, потихеньку-помаленьку купляти собі карбонові деталі і по чуть-чуть хоча б переобладнувати наш з вами автомобіль. Тому давай-ка купимо ще бензолю, купимо ще собі ось такий двигун. І на цьому, на цьому в нас з тобою гроші скажуть до побачення. Ну давай ще слеб блоків купимо, бо я такий хлопець, що люблю час від часу щось добудовувати. Так, у нас є одна ще каністра бензину, її треба поставити десь отут. Все, вроді, вроді непогано. Можна ще полублоки сюди додати, тако по одному. Бемс, все, let's go, let's go тестувати. Так, бачу, там ще хтось спереду їде. Бемс, обганяємо просто на easy, і мене просто розвертає. Ну і все, я застряг просто. Ну для фарму ця мапа прям вообще дуже незручна. Давайте реально зараз, може, спробуємо перезайти в якесь нове лобі і, можливо, нас закине на, на більш якусь адекватну мапу, щоб заробляти там собі капусту. Ну, да, перезайшов я, правда, нічого не змінилося. Ну то й чорт з ним. Так, що в нас є? У нас є п'ятсот баксів, пацани. А на п'ятсот баксів особо і не розгуляєшся. Хіба що ще одне колесо купити можна. Ну, щоб добудувати собі от того спереду, ще, о, точніше, ззаду ще по одному колесу. Було би непогано, я думаю. Ух ти, йо, як ман, як цю тачку ковбасить, просто жесть. Ні, ну в цілому дивися, ми з тобою за кожен заїзд Іменно адекватний. Заробляємо триста п'ятдесят баксів. Я думаю, що це непогано. Це реально непогано, але якось хочеться і насправді збільшити свої ці результати. Тому давай купимо ще одне колесо, і я би його би поставив би, напевно, що отут. Отако бемс. Нам би з цієї сторони би ще би одне колесо, і було би прям би вообще шик. Але диви, слухай, так ще краще, так ще краще. Мені здається, сам, саме ліпше тут робити танка просто. Ой, а щось ми ще й перевернулися. <laughs> Вообще жесть. Так, ще одні трамплінчики. Купа, купа всяких оцих перешкод, які мені прям заважають розігнатися. А ось коли в нас рівна дорога, то він, він себе показує прям непогано. І максимальна швидкість у нього толкова. Одним словом, прикольний трак, але його треба ще допрацьовувати і допрацьовувати. Так, у нас через... А, вже був, вже було оновлення. Що у нас по деталях? Є, кстати, карбонові детальки появляються. Давай тоді їх купляти. Давай тоді їх купляти з тобою по чуть-чуть. Ех, йо-майо, я би бензин хотів би купити, а його нема. Його просто немає, понімаєш? Ну ладно, давай купимо наші двигуна. І, можливо, є звичайні барельки, на які нам, звісно ж, не вистачає знову грошей. Хорошо, давай тоді цей двигун ми поставимо знову сюди. Е, карбонові деталі. Давай-ка потихеньку будемо отако з тобою замінювати. Далі. А що далі? А далі все, Дензо. Можемо просто кольоса натикати багатько. Ну, давай поставлю. Не знаю, можливо, щось і зміниться, а можливо, і не зміниться. Но в майбутньому, дивись, я хочу отут того тако ще поставити кольоса, і буде просто дуже-дуже хорошо, як по мені. Що можемо тако затикати зараз? Вроді так буде непогано. Так, давай спробуємо. Давай спробуємо. Ні, ну з маленькими кольосами вроді ок. Вроді непогано. Типа рулиться краще, але устойчивість. Кстати, устойчивість вроді як більше появилася. Або це мені пощастило так, що я просто приземлився адекватно. Але Бенз, бачиш, Бенз тепер нас підводить. Бо ми додали ще більше кольос, і вони споживають ще більше пального. Тому треба закупатися. Треба закупляти собі ще купу каністр бензинчику. Тому давай щас швиденько вальнемо ще один заїздик і купимо собі ще одну барельку. Так, бабетто на місці. Let's go, let's go купляти. Купляємо оцю штуку. Кстати, появилася резина. Резина, резина нам треба, щоб добудувати свій монстр трак. Це сюди докидаємо. Let's go. Ух ти йо. Мене так заковбасило в началі. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Let's go, let's go, let's go. Повний газ. Я надію, що ми хоч виїдемо під цю горку. шістдесят літрів осталось у нас. Таке відчуття, що не виїду, да? Да, не виїжджаю. Уже, уже, друзі, на жаль, не виїжджаю. Ой, халепа, халепа і ще раз халепа. Бо машина стає важкою. Машина стає важкою, а двигуни просто не витягують. Не витягують її швидкість. Тоді ми летіли двісті майже, а зараз сто п'ятдесят. Типа це взагалі прям дуже мало. Тут, як мінімум, нам, нам потрібно поставити ще одне велике колесо і, напевно, придбати собі ще один такий червоний двигун. Я, я вже не говорю за самий-самий крутий, хоча би перед ним. Отой, що йде на ві десять. І тоді, по ідеї, буде, буде все у нас з тобою під контролем. Так, дев'ятсот баксів маємо. Давай купляти колесо. О, пропало.
А воно ж було. Я реально пам'ятаю, що воно було. А, ві вісім нам треба мотор. ві десять дуже дорогий. Нам би хоча б ві вісім.
Так, ну і що ж, друзі, підфармили ми ще трішечки грошенят. Встановив я ось ще такий синенький бензобак. Ну і тепер нам бажано ще би собі придбати е, двигуна. Правда, двигуна зараз немає в наявності, тому е, давай, значить, купимо купу-купу інших. Значить, дивись, купляємо ось цей двигун. Далі купляємо дві каністри з бензином. Що ми ще можемо адекватно такого купити? Можна купити ще дві маленьких каністри, два маленьких двигуна, щоб у нас е, він був супер-супер мощний і потужний. І, в принципі, можна купити ще отаку велику каністру з бензином. Ну і все, в цілому, вроді як потратили всі бабки. Ну і ще можна, звісно ж, прикупити собі карбонові деталі. Куди ж без них? Так, прибираємо, значить, звичайні детальки. Встановлюємо на їхнє місце тепер ось такі прокачені. І залишається у нас, кстати, ще один, тому давай-ка це діло поставимо десь. А, даже не один, даже два. Значить, ставимо десь це все діло отак от. Так, тепер сидіння. Сидіння переставляємо трішечки вперед. Ззаді нього ми влаштовуємо з тобою ще одну таку велику каністру. У нас є ще два маленьких двигуна, давай-ка їх тако по сторонам якось поставимо. А ось цей ві чотири ми втикнемо десь отак от. І, звісно ж, бензинові бочки. Куди ж без них? Це все діло також, друзі, доставляємо. Ну і в принципі, що ж, let's go тестувати даного апарата і дивитися, як далеко ми проїдемо. Кстати, чомусь у нас уже і гроші не починають насчитувати. Дивно, давай тоді зареспавнимося. О, ха-ха, напевно, що він наскільки швидкий, що він даже аж залагує. Так, ну їдемо ми двісті з тобою. двісті їдемо. І, кстати, запас по бензину у нас з тобою уже становить шістсот вісімдесят літрів майже. Це, це дуже багато. Це неймовірно багато. Так, цікаво, як далеко ми проїдемо, бо бензобак у нас прям в рази в рази став більший. Правда, від таких просто трамплінів нас ковбасить, ну, не на жарт. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на канал. А якщо бажаєте продовження, то ви знаєте, що робити. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.